Бізнеси, які аналізують рекламні кампанії тільки в межах рекламних кабінетів Google Ads, Facebook Ads тощо, стикаються з проблемою поверхневої статистики. Рекламні кабінети показують лише базові метрики, такі як покази, кліки, ліди і витрати. Проте вони не надають інформації про реальний фінансовий результат, продажі та прибуток. Адже ця інформація міститься окремо в CRM-системі. Тобто у нас немає співставленої інформації. Тому є ризик витрат грошей на неефективні рекламні кампанії. Дану проблему вирішує автоматизована наскрізна аналітика в Power BI. В одному звіті об'єднуються дані з рекламних кабінетів та CRM-системи. Це дозволяє бачити повну картину від витрат на рекламу до фактичного доходу від продажів. Тому можна оцінити реальну окупність кожної рекламної кампанії. Усі дані оновлюються в режимі реального часу, що дозволяє оперативно вимикати неефективні рекламні канали без зливу рекламного бюджету та, навпаки, підсилювати те, що гарно працює, тим самим збільшуючи прибутки в декілька разів.